Ця лялька е, має назву «Берегиня», тому що вона як оберіг для наших воїнів, виконана в такому українському стилі. Крила надають якоїсь вільності, аби е, Україна перемогла. Крила – це як свобода, це як мир.
З натхненням та трепетом про свою роботу розказує Вероніка. Дівчинка навчається у дев'ятому класі та вже встигла перемогти на всеукраїнському конкурсі з декоративно-прикладного мистецтва «Квітуча палітра». Він був присвячений пам'яті відомій українській мисткині Катерині Білокур. Дівчинка представляла свою найкращу роботу – ляльку-мотанку-вербницю, у яку вкладено неабиякий символізм.
Вербниця, вона е, символізує вербо... вербний тиждень, коли все починає розквітати і зеленіти, скажімо так. І починається якесь нове відродження, нове життя. Лялька зроблена як оберіг для наших воїнів, була зроблена лялька, виконана в українському стилі, там з гербом, з українською вишивкою.
Хоча лялька була створена з матеріалів, які є у кожного під рукою, такі як натуральні тканини та кукурудзяні залишки, проте на виготовлення такого виробу у дівчинки пішло близько трьох місяців. Найскладнішою була деталізація кожного елементу. У сто тринадцятому ліцеї Вероніка стала не єдиною переможецею. Здобув почесну перемогу і Ілля. Хлопець неодноразово брав участь у подібних заходах та отримував першість. Ділиться, ще з п'ятого класу його зацікавило трудове навчання. Тому саме тоді і почав творити та розвивати свій талант.
Ось нещодавно я зайняв перше місце у конкурсі «Різдвяна Україна» з роботою, ну, ну, з композицією новорічних саней. Вона була зроблена з дерева. Також я власноруч робив гілочки ялинки і різні там подарунки. Новорічний символ – це йде як Дід Мороз і сани. З матеріалів це було деревина, фарба, фоаміран, ну, глітер, клей.
Учні шкіл проходили декілька етапів. Спочатку районний рівень, потім міський, обласний та всеукраїнський. Головною метою подібних заходів є створення умов для духовного і культурного розвитку дітей, розкриття творчого потенціалу, виховання художньо-естетичних смаків, популяризація різних видів творчої діяльності, сприяння збереженню національного мистецтва серед молоді, виявлення та розвиток талантів. А розкривали ідею та допомагали втілювати її життя викладачі дітей з трудового навчання.
В нашому ліцеї навчається дуже багато талановитих учнів, і ми постійно їм допомагаємо і розвиваємо їх. Незважаючи на те, що зараз немає гурткової роботи, ми намагаємося все ж таки підтримати таких учнів. На уроках технології постійно відроджуємо національні традиції та обряди.
Звертаємо увагу на ремесла, гончарство, писанкарство, виготовлення ляльок-мотанок, дуже багато різних ремесел.
Окрім всеукраїнських конкурсів, діти долучалися і до міжнародних у Словаччині, Румунії та Чеській Республіці, де також займали найвищу сходинку п'єдесталу. Загалом у сто тринадцятому ліцеї щорічно беруть участь у подібних заходах більше п'ятдесяти учнів, які просувають нашу культуру не лише на теренах України, але й за її межами. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.